А як оптимально підготуватися до зими українцям, поговоримо з експертом з енергетичних питань Геннадієм Рябцевим. Рябцевим, перепрошую, зараз він е, з нами на зв'язку. Пане Геннадію, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, то е, скажіть, як зменшити втрати енергії вдома?
Ну, втрати енергії вдома. Ну, якщо, щоб зменшити втрати енергії вдома, потрібно зробити так, щоб ця енергія не йшла назовні, тобто, щоб ми не обігрівали навколишнє середовище. А для цього потрібно ізолювати, здійснити теплове ізолювання бажано всієї кімнати, ці всі, чи квартири, чи будинку. Тут залежить від того, де ви проживаєте, або в сільській місцевості, або в багатоквартирному будинку в великому місті. Тому е, оптимальних якихось порад чи оптимального алгоритму для всіх без винятку українців не існує. Для кожного є свій варіант, який буде найкращим, найефективнішим, найбільш результативним. І для цього потрібно зробити, по-перше, три речі. Перше, усвідомити, що Кабінет міністрів України, органи місцевого самоврядування в цьому році, в цьому опалювальному сезоні не можуть гарантувати вам нормальне його проходження. Тому що може в будь-який момент прилетіти і в об'єкт критичної інфраструктури, і те чи інше місто, чи те чи інше село може залишитися без електрики, без води, без газу, без теплової енергії. Тому друге, що потрібно зробити, оцінити власні ресурси, скільки у вас є грошей для того, щоб ви могли їх витратити на те, щоб забезпечити власну енергетичну самодостатність. Третє, що потрібно зробити, спробувати дати собі е, відповіді, чесні відповіді на ці, на такі питання. Що ви будете робити і що ви зможете робити, якщо у вас припиниться електропостачання, водопостачання, теплопостачання, газопостачання. Кожне окремо або е, все разом. І е, давши відповіді на ці питання і розраховуючи на ті ресурси, які у вас є, ви цілком здатні забезпечити себе всім необхідним на той випадок, якщо, е, якщо щось прилетить.
Пане Геннадію, а от, власне, чи можете ви сказати, що є якісь топ три речі, які варто купити, готуючись до зимового сезону?
Ні, не можу, тому що це топ три речі, це а також залежить від того, де ви проживаєте і що ви, власне, що ви, яку мету ви ставите перед собою. І, до речі, я можу порадити купити там дизель-генератор чи бензиновий генератор, але спробуйте його запустити десь в багатоквартирному будинку. Ну так, невеликий можна, але великий навряд чи. І крім того, а чи будуть у вас гроші на це? Тому, знову ж таки, для кожного поради будуть свої.
Ну, якщо говорити про жителів багатоквартирних будинків, ну, звичайних багатоповерхівок такого радянського зразка, можливо, з чого їм варто почати готуватися, і що придбати, і як утеплитись?
Якщо ви перебуваєте в зоні ризикованій, тобто якщо ви кожного дня е, чуєте сирену повітряної тривоги, якщо у вас щодня працює протиповітряна оборона, то вам потрібно зробити наступне. Вам потрібно зробити, створити резерви усього необхідного. Насамперед води, насамперед тих засобів, які дозволять вам готувати їжу і перебувати в приміщенні вашому, вашій оселі щонайменше впродовж двох діб. Тому що якщо переривання надання житлово-комунальних послуг буде перевищувати дві доби, то, скоріше за все, вам запропонують обов'язкову евакуацію. Що для цього потрібно? Якщо не буде газу, то потрібна плитка, на якій можна приготувати їжу. Якщо буде збережеться електрична енергія, то це електроплитка. Якщо не збережеться, то це плитка, яка працює на сухому паливі, на тому ж самому спирті, сухий спирт. Якщо йдеться про опалення, є так звані біокаміни, які працюють знову ж таки на паливі, яке дозволяє підтримувати певну температуру в приміщенні без підключення до якоїсь електрики. Якщо електричне постачання електричної енергії зберігається, будь ласка, купуйте ті самі електроконвектори, про які йшла мова, але не е, звертайте увагу на те, що е, іноді розповідають е, про те, що не мов би щось там сушить, не мов би щось там взагалі, купуйте дуже-дуже-дуже дорогі, якісь там керамічні панелі чи якісь там суперові конвектори. Перевіряв, спеціально підрахував. Так, може зменшитися відносна вологість повітря. Проте нагрівання повітря жодним чином не впливає на вологовміст.
Тобто кількість води в одиниці обсягу е, повітря. Тим більше у вас кімнати не є герметичними. І ви, власне кажучи, буде виділя... будете виділяти, дихаючи, просто дихаючи, значно більше водяної пари, чим той, та дуйка, чи той тепловентилятор, чи той е, конвектор з відкритою спіраллю буде забирати з, е, з повітря. Тому, залежно від того, які у вас ресурси, скільки у вас грошей, ви можете взяти і достатньо дешевий тепловентилятор, там по сімсот, вісімсот, дев'ятсот гривень, і дуже дорогу керамічну панель. Це залежить від того, скільки у вас грошей є. Але при цьому, будь ласка, спочатку перевірте, чи витримає ваша електропроводка додаткове навантаження на ці електричні пристрої. Тому що в старих будинках вона може не витримати.
Пане Геннадію, а як це зробити, як перевірити?
Як перевірити? Спитати у власного електрика або подивитися, яку граничну, граничну силу струму витримує е, ті е, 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 пробки, електричні пробки, нехай, нехай воно так, ну, які у вас встановлені або в під'їзді, або безпосередньо в вашій, в вашій квартирі е, в, при вході. Але при цьому не забувайте, що основне, що ви можете зробити, це зробити так, якомога краще ізолювати, здійснити теплову ізоляцію житлових приміщень. Можна не обов'язково всієї квартири, якщо у вас ресурсів не вистачає, одну кімнату хоча б. А для цього потрібно перевірити, чи нема у вас десь щілин, чи не йде повітря з-під, з-під підвіконня, чи, не, чи у вас немає протягів, якщо, е, чи у вас щільно закриваються двері. І е, варто згадати просто звичайні способи утеплення приміщень, розпочинаються від ущільнення або поролоном, або будь-якими різними е, клейкими стрічками, або навіть папером. Тобто це з цього потрібно розпочинати.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо, дякуємо дуже вам, пане Геннадій. На жаль, обмежений у нас ефірний час. Нагадаю, ми спілкувалися із Геннадієм Рябцевим, це експерт з енергетичних питань. Говорили про те, як утеплити власні оселі.